Я свого часу, Артем, зрозумів одне. Якщо ми хочемо Христа показати для інших людей, нам треба показати свою неміч і його силу над нашими немочами.
Да, да, так, згоден.
Не навпаки. Тому що ми, знаєш, що зробили? Ми сьогодні свою неміч представляємо як якесь велике досягнення. А воно всього не...
Либо ховаємо і при- говоримо, що ми такі красавчики, такі гарні.
І отут, отут, отут проблема. І коли я починаю говорити, як є, і коли я можу попросити про допомогу, люди, навіть я зауважив, люди відкриваються по-інакшому. Вони готові підтримати тебе, вони готові навіть е, е, підказати.
Так? Так.
І люди вміють співчувати, люди вміють любити. Но це відбувається тоді, коли ми починаємо відкривати свої сторони немічні.
Так.
Оце коли нас щось болить, і коли, коли я не буду, знаєш, про тобою сидіти і е, хвалитися досягненнями, ну воно відштовхує. От реально, є люди, які мене відштовхнули тим, і я їм, ну, не відкрито, а особисто, тому що ніколи, якщо це не було в відкритому доступі сказано в етер, то якщо в етері, то я можу в ответку дати. Але якщо це десь, скажімо, в особисті, то я людині можу сказати.
При приватному особисто, да.
Я навіть, знаєш, що роблю, декотрих вчу, коли вони там пишуть коментарі деякі, я кажу, я дуже дякую за твою відкритість, але хотів би порекомендувати, якщо можеш, отакі особистого характеру питання задавай в меседжер. Тому що я не хочу відповідати на них, тому що це стосується мене, там, моєї сім'ї, і є речі, які я не хочу виносити, скажімо, на загал.
Мгм, мгм.
І я людині пишу в особисті, кажу, буду вдячний за розуміння. Людина каже, а я ніколи не подумала, наприклад, там, за мою сім'ю, за мою дочку, там, чи ще щось. Люди люблять, знаєш, розпитувати, їм цікаво.
Мгм.
А я, ну, не все розказую і, і не буду, тому що є, ну, наприклад, для себе сказав, що не дозволю собі, знаєш, от як деякі їх кинула там жінка, чи вони розвелися, все, вона така сяка, і починає, знаєш, на цьому їздити, відео записувати, і, і це. Я для себе сказав так, що треба вміти, ну, не просто прощати, треба просто вміти прощати. Вміти, оце ключове слово, навчитися. І я пам'ятаю, коли колишня пішла, звісно, нормальному чоловіку завжди буде боляче. Но прийшов час, коли я їй написав в меседжері, ще далеко до війни, я написав, я дякую, що ти була три роки моєю дружиною. Я дякую за ті всі прекрасні моменти. Бажаю тобі щастя з цією людиною, з якою ти зараз.